Раз, крайній раз ще минулого року такий візочок придбавали за неповні п'ятдесят тисяч гривень, але добрих росіян стає все більше і більше цього року, і потреби в Б К і в візочках зростають. Зараз потреба в таких візочках на два більше, ніж ми собі на сьогоднішній день в змозі дозволити. Разом з тим нам їх е, зголосилися у рамках там замовлення, скажімо так, певного, так, дружньо налаштовані виробники зробити по двадцять тисяч гривень, це за собівартістю. За собівартістю. Плюс вони будуть не двоосні, як цей, а одноосні. Так, там, я не знаю, чи там залишиться саме цей тип Б К чи інший, але не суттєво. По двадцять тисяч два причіпи, це сорок тисяч гривень. сорок тисяч гривень.